Привіт всім. У нас війна проти, не знаю, якого альянсу, це якийсь міжнародний. У них двадцять два тапки, у нас дев'ятнадцять. Ситуація важка, але ще можна переломити хід битви. Беремо такого супротивника. Ось так. Кого б взяти? Ось так. Помінялось. Ось так. І, можливо, взяти Шархая, спробувати. Спробуємо. Одразу у нас фіолетовий. Тільки без комбо. Угу. Тут без комбо ніяк. Але їм трошки не сподобається. Скоріш всього так. Можливо, ось так зробимо. М-м. Ну ось тепер. Ой. Ага. Все добре. І, скоріш за все, цю сторону ось так зробимо. Все. І можна зривати кристал. Тепер ось цю сторону виносимо. Ще разок ось так. Ось тепер ось так можна. І, як то кажуть, до свидання.
Так. Першу ціль ми закрили. Угу. На кого б це піти? Тут бабка. Напевно, будемо брати ось так. Тут треба брати червоні, зелені, скоріш за все. Тут взагалі не просто. Але треба щось спробувати. Ось так. Ми візьмемо ось так. Напевно, що ревно. Кого ще взяти? Скоріш за все, ось так. І ось так. Можливо, ось так навіть підійде, спробувати в чотири піти. Спробуємо. Чи хотів я взяти зеленого? Скоріш всього, перший ось так. Тут будемо піднімати. О, прийшло комбо, яке не чекали ми. Так, ну для чого? Не знаю, чи хтось переживе. Ах, дуже шкода. Це дуже погано. Комбо проти нас.
Давайте. Будемо надіятися на комбо. Не спасло. Гаразд. Ось так. Тут будемо пробивати ось так. Давайте ось так. Комбо, закрийся. Супер. Тут зараз знову буде боляче. Це поліанція, окей. Ах, а це було обідно. Будемо зривати. Не знаю, як тепер пробивати, якщо б Ліану не вибили. У нас всі шанси були. Давайте ось так, вона зараз так відхилить. Ще одну комбо запустимо. Все. Тут фіг знає, як виходити з цієї ситуації, може здохнеш, падла. Майже. Ось так, ось так. Тут буде дуже важко виграти це факт.
Є. Виграли. Дуже важкий бій. Так, що у нас тут залишилось? Бабка. І ось ці, да? Тут важко, тут ще плюс-мінус такий добивчик, але буде не весело. Хотілося взяти би газель на всякий пожарний. О, я її не бачу. Газель. Ось так і ось так. Ще би взяли ось так. Ось так. І... Блін. Локі можу взяти. Якщо він, звісно, виживе. Ось так. Ну, по факту когось одного з них вистачить. Але давайте я спробую все-таки. Ось так зайти. Ризиковано, але бачу сині. От. Не піднявся. Підвів. Супер. Це дуже добре. І ми тепер спокійно ось так. Ху-ху-ху-ху. Це було боляче. Ми зробимо ось так.
І зробимо ось так і ось так. Пам. Виходить. Ми піднімаємо тільки одну. І зробимо ось так. Це дуже добре. І все, ти приїхав. Нечайно викинули мене з бою. Запис перестав працювати, але нічого. Ось так. Жалко, полетіли ті, що не потрібно. Гаразд. Ми будемо робити ось так. Ось так. Ще раз синій прокинемо. Ну навіщо ти летиш? Задиспелило все. Ой. Гаразд, добре, що ми активували Людвіга. Трошки підкинемо мани. І я думаю, ви вже приїхали. Ось так. І все. Так. сім тисяч. Що у нас тут зелені б теж пасували. І сині знову. Синіх немає. Фіолетових також мало. О.
Взяти ось так. Ось так. Трохи синього поставити. Можливо, ще Кінгмана би взяв. Угу. А можливо, взяв червоних. Ось так. І ось так. Угу. Угу. Скоріше все, червоного одразу збираємо. Супер. Так і знов, але нічого. Я думаю, це скоріше всього так. І все. Зараз ось так, ось так. І ось так. Тут ми прокинемо синє, зеленим. Тут гаразд будемо вже ризикувати. Не повинен він біди багато нам зробити. Спробуємо Кінманом. Не вийшло. Поляна перевернута.
Скільки у них двадцять, у нас тринадцять. І ми тільки вже зрівнялися. Буде важко, але у нас команда оборони сильні залишились. А їхні топчики вже скинули тапки, можна сказати. Зараз ми виберемо якусь ціль. Щось по фіолетовому. Угу. Угу. Я навіть не знаю. Можу навіть на цього піти. У мене є, щоб тирити міньйонів. Але тут важко буде. Останнім тапком йти. Я навіть не знаю, яку команду можна підобрати. Що в мене залишилось? Андер, Астрід. Окей. У мене ще сильний тапок залишився. Тут навіть непоганий, я б сказав. Плюс. Що тут є. Тоді. Дуже непогано. Взяти Астрід, Гандер, Сільвер по ТБ. І що п'ятим ким? Взяти якогось хіла ще одного. А я не знаю, чи є сенс хіла брати. Іншого. О. Угу. Це виходить, я моно буду заходити, да? Ти моно, там де двоє жовтих. Хм. Важко буде тоді. Ох, ризикую, ризикую.
Так. Не бачу, як можна зробити кристал, тому що його не можу зробити. Тут є два варіанти: або опрокидати ось так. І ми зробимо ось так. Супер, самі склались. Нічого страшного, ми один виживемо від одного удару. Так, так, вижили. Ми для початку зробимо ось так і ось так. Все. Тут у нас містер краде міньйона. Ось цей і ось цей буде бити. Ой, як боляче. І ось тепер треба думати. Як? Просто все зводиться, щоб кидати в Фергуса. А я в нього взагалі не хочу закидувати нічого. Можна, звісно, ось так. І нічого не під'їхало. Можемо ще разок ось так. Ну, тут все. Тільки так. Ах, зарядили бібіку. Не хотів я цього робити. Жадно сопротивлення. Ну, зря ти так зробив. Але комбо сьогодні проти мене. І весь камінь під ним. Чомусь. Дай йому пиздувай. Супер. Та зриваємо. <laughs> Капець. Просто відтягую те, що вже і так неізбіжно. Заряджайся, скільки тобі влізе.
Я не розумію, поставив жадність, а міньйон все одно попадається. Це як? От ти мене бісиш. Угу. Що можна таким макаром програти, да? А чому комбо не полетіло? Я щось не розумію. Тобі що, вже впадло було, да? Так і так не програли. Все, забрали. Що у нас тут? Суперників дуже багато у топі. Наші ще не всі скинули тапки, але багато вже хто скинув. У нас будуть пробувати пробивати, але, як бачимо, без успіху. І результат війни я вам закину пізніше. Дякую за перегляд, підписуйтесь і до зустрічі.